Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це комплект фарби для принтерів Epson. Кодова назва його 103. Він йде усіма необхідними кольорами одразу і поставляється ось у такій коробці. Кожна йде пляшка по 65 мл. Зараз давайте ми її відкриємо та подивимось, чи точно там все йде у комплекті. Разом воно зазвичай виходить дешевше, ніж купляти окремо кожну фарбу, тому так вигідніше. І от, як ви бачите, кожен колір в окремій пляшці, звісно. І тут є ось такі 4 пляшки. І, звісно, якщо вам цікаво, то ось всі моделі, до яких підходить ця фарба. Звісно, може ставати їх більше, тому що виходять нові моделі. Тому чим більш нова коробка, тим швидше за все буде більше тут моделей, до яких підходить ця фарба. Купляйте оригінальну фарбу та намагайтеся так її заливати, щоб вона не змішувалася з іншою неоригінальною. Інакше можуть бути проблеми з друкувальною голівкою. Все, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання, задавайте в коментарях.